Розумію так, що в країні знайдеться сучасний Іван Гонта і Максим Залізняк. Так, звичайно, всі ми сподіваємося на це, що все ж таки нарешті в українському народі з'явиться оцей наш Месія, наш новий сучасний Іван Гонта і сучасний Максим Залізняк, наші славні лицарі, які колись здобували волю і славу українському народові. Колись були часи набагато важчі, ніж тепер. Колись волю і славу треба було здобувати, здійснюючи багато, багато зусиль. Багато зусиль, зокрема, і навіть в певних по-сучасному не надто цивілізованих речах, таких як очистка нашої святої землі від всякого шмельцю. Тепер все набагато простіше, тепер вже не потрібно робити того, що робили Іван Гонта і Максим Залізняк. Тепер це можна все вирішити набагато мирнішим способом. Тож маємо надію, що наш новий Іван Гонта і Максим Залізняк з'явиться у нас. З'явиться не через п'ятдесят років, коли ж українці вимруть в Україні, а з'явиться саме тепер, десь в нашому омріяному майбутньому. Дуже хотілося, щоб на, хоча б цього року чи наступного року в часі нових виборів все ж таки українці е, винайшли, е, побачили оту, отого нового месію українського народу, який виведе наш український народ із рабства, із тої неволі, яка утилізує наш величний, прекрасний український народ. Пам'ятаємо, що ми ще зовсім давно мали п'ятдесят три мільйони населення, в часі, коли Франція мала п'ятдесят п'ять мільйонів населення, Німеччина мала шістдесят, якщо не помиляюсь, п'ять мільйонів населення. Тобто ми були потужною державою. Тепер, на жаль, ми вже на стадії вимирання. Тож тепер якраз саме той час, який потребує не просто якогось там покращення ситуації, не просто якихось там кращих реформ, а сам потребує Івана Гонта і Максима Залізняка, таких людей, які можуть взяти ситуацію в нашій Україні і вирішити її в інтересах українського народу, врятувати український народ від остаточної нашої загибелі, від загибелі під ігом тих чужинців. Чужинці, які панують у нас в Україні, які панують у нас в системі державної влади в Україні, які панують на всіх владних вертикалях в Україні, як на економічному фронті, так і на військовому, міністрами, президентами, депутатами. Всюди є оцей шмельц. Тож чекаємо на нашого Івана Гонта, чекаємо на нашого Максима Залізняка. Слава Україні, слава величному українському народові!